Ви продаєте автомобілі, приходять різні клієнти. Вроді би бачите, що людина загорілась, машина подобається. І наступає момент, що залишайте, будь ласка, задаток. І от вам топ в такій ситуації клієнтів. Мені треба переспати з цією мислю. дев'яносто відсотків, що машину не куплять. Другий варіант. Чоловік і дружина. Реально шанси більше продати автомобіль, тому що ви працюєте з двома клієнтами, разом вони приймають рішення, але ви можете з кимось з них розговоритись, розположити під себе, і вам вже ця людина допомагає продати автомобіль. Як це не странно, але воно так працює. Третій варіант, коли до вас приходить ціла сім'я чи якийсь є родич, такою гоп-компанією приїжджають дивитися на всякий случай декілька машин. Хтось один там точно буде шукати, чому цю машину не треба брати. Мнень буде набагато більше по цій машині. І питань також. Четверте. Коли приходить людина самостійно, відразу заходить і налаштовується захищатись. Тобто вона буде щось шукати по машині, якісь нюанси, якісь там предмети торгу і так далі. Можливо, потім ще приїде подборщик, можливо, там ще буде С Т О. Менше вирогідності порівняно з тим, щоб от прийшов чоловік з жінкою. П'ятий варіант – приїжджає просто подборщик. Я не кажу за всіх, що вони всі просто дивляться машину і сразу намікають на якийсь відкат. Там вже схеми працюють, це просто обдиралово денег. По-перше, за підбір, по-друге, за С Т О людина платить, по-третє, їй все одно кажуть, що машина не підходить. Давайте шукати далі. Вирогідність продажу невелика. Отакі топ п'ять. Ми вас чекаємо в гості. Метро Осокорки. Кожен день працюємо для вас.